Міжнародні партнери Миколаївщини зможуть зайнятися відновленням довкілля на деокупованих територіях регіону лише після завершення бойових дій. Таку заяву зробила головна спеціалістка обласного управління екології та природних ресурсів Марина Романенко. Які це матиме наслідки, дивіться у матеріалі моєї колеги Олександри Долматович.
На деокупованих територіях Миколаївщини поки неможлива робота міжнародних донорів задля вирішення екологічних проблем. Про це повідомила головна спеціалістка обласного управління екології Марина Романенко під час брифінгу. За її словами, екологічна допомога наразі надається місцевими профільними установами.
У нас функціонують національний парк, регіональний парк як установи, і вони також як окремі підприємства здійснюють свою і наукову, і міжнародну діяльність. Знаю, що дуже активно науковці висвітлюють питання завданої шкоди на конференціях національного рівня та міжнародного рівня. Це питання підіймається, але сказати, що зараз от хтось вже готовий, має бути завершені бойові дії і визначені, далі, як бути з цією територією.
Також посадовиця розповіла про роботу, яка ведеться для визначення шкоди, що була заподіяна довкіллю Миколаївщини внаслідок бойових дій.
Проведено низку нарад, і, зокрема, щодо механізмів, є робоча комісія, яка працює з цього питання, щодо визначення шкоди, завданої на території Кінбурнського півострову. Це заповідні об'єкти Національний парк Білобережжя Святослава, регіональний ландшафтний парк Кінбурнська коса та ділянки Чорноморського біосферного заповідника.
Питання є складним і потребує комплексного рішення, адже війна триває, додала вона. Тож управління екології вже напрацьовують необхідний механізм для цього.
Саме завдяки даним дистанційного моніторингу можна, і це науковці Національного парку роблять, фіксуються дати загорянь, пожеж, площі підраховуються, і це досить така потужна база для подальшого обрахунку шкоди, наприклад, за викиди в атмосферне повітря.
Така робота буде тривати й надалі, підсумувала головна спеціалістка обласного управління екології. Олександра Долматович, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.